У Херсонському палаці дитячої та юнацької творчості пройшов вечір пам'яті заслуженого працівника культури України, почесного громадянина Херсона Семена Ривкіна. Семен Миколайович – це легенда нашого міста, педагог від Бога, який виховав не одне покоління талановитих музикантів. Подробиці дивіться далі.
Створення такого фестивалю стало для херсонців по-справжньому важливою подією. Ще до початку концерту зала була переповнена. Бурними оваціями та гучними оплесками розпочався вечір пам'яті. У концерті брали участь колективи Херсонського палацу дитячої творчості, гості з Києва, учні Семена Ривкіна та естрадно-духовний оркестр «Діксиленд», візитна картка нашого міста і один з найяскравіших проєктів свого засновника. Фестивальна програма була насиченою і цікавою для слухачів. Кожен колектив привніс своїх фарб у концерт, у кожного був свій неповторний стиль. Всі учасники були нагороджені почесними грамотами. Музиканти створили на сцені справжнє свято на честь свого керівника. Глядачі не переставали аплодувати протягом усього виступу.
Это для Херсона очень э, знаковое это мероприятие, это целое событие, потому что жизнь Семена Николаевича – это очень сложная, интересная и увлекательная судьба. Э, У него в Херсоне в нашем, э, за пределами Херсона очень много учеников, поэтому не провести сегодня мероприятие было просто невозможно.
Семен Ривкін – почесний громадянин Херсона, заслужений працівник культури України, педагог, музикант, організатор юнацького фестивалю джазової музики «Срібний дощ». Він створив і багато років керував ансамблем «Диксиленд», призера міжнародних конкурсів. Семен Ривкін покинув нас двадцять другого травня дві тисячі дванадцятого року. Після себе він залишив багато учнів, які зараз продовжують його справу.
Я очень дорожу тем временем, э, которое провел с Семеном Николаевичем, и я очень дорожу каждым воспоминанием и каждым словом, которое он мне говорил, с- э, каждое воспоминание, которое я с ним прожил, каждый момент жизни. И за это я ему благодарен. Я ему благодарен за то, что он меня научил жить, можно даже так сказать, общаться с детьми, общаться со взрослыми, общаться, ну, уже со всем миром, когда мы начали гастролировать потихонечку, потому что без него не было бы таких моментов. То есть, а сейчас я могу даже иногда в разговоре похвастаться, и просто приятно вспомнить, какое было время. А так жизнь идет вперед, и я очень рад, что дети стараются, и у них очень хорошо получается. Я им желаю только всего самого лучшего, и главное, чтобы они работали.
Семен Миколайович Ривкін був професіоналом своєї справи, людиною широкої душі та великого серця. Завдяки його діяльності про музикантів нашого міста дізнавалися далеко за межами країни. Його назавжди запам'ятали як людину чуйну і самовіддану в роботі.